Привіт!
Добрий день.
Ти як?
Добре.
<laughs> Добре. Як тебе звати?
Мене звати Віка. Мені 11 років. У 5 років я пішла на бальні танці. І в 7 років мене батьки віддали на балет, щоб іще вище мене підняти у бальних танцях. Через кілька місяців після того, як я почала взагалі тренуватися, мені балет більше сподобався, ніж бальні танці, і я залишилася у балеті. Коли я вперше побачила балет, то це чарівно було, наче я просто у казці опинилась.
Їй, мабуть, навіть менше було, ніж 4 роки, я повела її на новорічну виставу «Лускунчик».
Мені найбільше запам'яталися миші. Там дуже цікаві були костюми просто, такі великі маски, і я не розуміла, як вони на пуантах стоять. Я ж не знала, що там тверда чашка. Я думала, що вони якось так магічно стоять.
З чим ти сьогодні до нас прийшла? Що будеш танцювати?
Я танцюватиму сучасний номер, називається він «Елегія душі». Це, власне, історія про дівчинку, яка скута в собі, замкнена. Та вона постійно намагається відкритися світові, але їй заважають її страхи і переживання. Наприкінці танцю вона таки знаходить у собі сили відкритися світові і уже радіє.
Це історія про тебе?
Гадаю, певною мірою так.
Вона дуже скромна зовні, але вона просто сталева зі стрижнем всередині.
Прийшла на проєкт для того, щоб порівняти з досвідом інших. І мені дуже подобається танцювати для глядачів. Я мрію працювати в оперному театрі. Передовсім я б станцювала в «Лебединому озері» Одетту, Оділію, а потім Кітрі у Дон Кіхоті.
Браво!
Молодець, Віко.
Ну як тобі? Все нормально? Не боялася?
Трохи.
Сподобалось?
Так.
Ти сцену відчула? Все нормально?
Так.
Клас.
Супер, Вікусю, це було дуже емоційно. Ти молодець. Ти найкраща. Дякую.
Три категорії учасників: діти, дорослі соло та колективи. Це проект «Танці», де сила волі та таланту наших учасників вражає. Неважливо, скільки тобі років, не стримуй себе, танцюй життя, а сила волі – це твоє натхнення та драйв.